Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас особливий день. І до нас у гості прийшов півник. Він хоче вас привітати з Днем знань. Цей день, діти, всі не починають вчитися. І ми з вами стали вже на рік доросліше. Вже у нас не молодша група, а середня. З цим вас і вітає наш гість-півник. Діти, а зараз півник вам загадає загадку, а ви відгадайте, що ж це таке.
Що це за будинок, де вранці зустрічають кожну дитину, де дзвенять голосочки, як весняні струмочки?
Вірно, дітки, це дитячий садок «Золотий півник» називається. А скажи, півник, з чим можна порівняти дитячий садочок? Вірно, з віночком, де багато гарних квіточок. А ще, знаєш, з вуликом, де живуть дружні-дружні бджілки і піклуються одна про одну. А ось ще мені на думку спала з огірочком, де багато-багато сім-, сім-, насіннячка. Ось, півник, подивись, яка гарна, затишна у нас група. Навчає дітей в групі вихователь, а піклується про них помічник вихователя. А ще, півник, в дитячому садочку є музична зала, де дітки вчаться танцювати, співати і весело-весело проводять ці свята. Подивись, півник, а яка у нас гарна спортивна зала. Діти займаються тут різними фізичними вправами, грають і стають міцніші, здоровіші. Ми з вами українці, і тому в дитячому садочку є кімната українського побуту. А тепер, півник, подивись, як весело у нас на прогулянці. Ну що, півник, тобі сподобався наш дитячий садочок?
Так, дуже сподобався.
Ну тоді, дітки, ми будемо чекати, що вже скоро-скоро, і надіятись, ми з вами побачимось. До побачення, любі діти!
До побачення!